Столичний театр імені Івана Франка об'єднав учасників другого етапу п'ятого з'їзду Аграрної партії України, на який з усіх областей держави прибуло триста двадцять шість делегатів. Театральна зала була заповнена вщент. Послухати, яку країну будує оновлена партія, прийшли і безпартійні українці, котрим набридла роль байдужого спостерігача. За традицією, голова Аграрної партії Віталій Скоцик отримав хліб та булаву. В свою чергу вручив партійні квитки аграріям-новобранцям, серед яких були і механізатори, і фермери, і науковці, і два сини знаного українця Дмитро та Назар Яремчуки. Віталій Скоцик головою Аграрної партії України був обраний торік двадцятого вересня. З початку дві тисячі п'ятнадцятого це уже п'ятдесятий форум. За цей час на власні очі, каже, побачив, як тотальна зневіра покидала людей. Бо на перші зібрання, згадує, до зимних клубів, де ще років з двадцять батареї опалення повідривали, приходило десять-п'ятнадцять людей. Та це лише попервах.
Ми не збирали форуми аграрної партії, ми збирали просто аграрні форуми, на яких запрошували всіх. Ніхто не стояв на дверях, нікого не питав, звідки ти, хто ти такий. Заходь, спілкуйся. Спілкуйся, давайте думати про те, що нам треба зробити, щоб ми з тої бідної, потенційно такої багатої нації все-таки стали цією багатою нацією.
Аграрну партію України у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року створили члени групи «Аграрники України» у Верховній Раді. дві тисячі п'ятого назву змінили на Народну партію України. Затим повернулися до першого джерела. Час уміло розставляє крапки над «і». Майже за півроку Віталій Скоцик зумів на дев'яносто вісім відсотків вибудувати партійну структуру, аби узяти участь у виборах та відповідальність як на місцевому, так і на парламентському рівнях.
Ми сьогодні готові повністю до місцевих виборів. І ми не розглядали партію в цьому процесі як інструмент виборів. Ми розглядали партію виключно як інструмент самоорганізації суспільства. Ми свідомо пропускали жовтневі вибори. Але ми готові до місцевих. І я хочу вам сказати, що ми готові до парламентських, коли б вони не були.
Ідеологічно аграрна партія будується на аграризмі, світовому досвіду не одного покоління. Люди, котрі працюють на землі, проживають у маленьких містечках, селищах, селах, несуть у собі головні позитивні цінності. І саме вони є підмурівком стабільності держави, зберігаючи національну ідентичність.
Та ідеологія, яку ми заклали в основу цієї партії, яка називається аграризм, всім тим, що ми робили, їздили зараз по нашій великій державі, довела її справжню сутність ще раз. Не дарма її західноєвропейці придумали на певний час. І вона нам притаманна. Вона ще раз говорить дві прості речі. Найбільшою цінністю держави є земля.
Так і є. Ви подумайте, тих хлопців, яких нафта, газ, багато інших речей, вони рано чи пізно закінчаться. А ми сама велика, сама могутня нація, сама багата, бо в нас двадцять п'ять відсотків світових чорноземів. Ми про це часто говоримо, а дуже часто забуваємо сутність цього. Це ж та земля, яка годує нас, буде годувати наших дітей, внуків, правнуків на сотні років вперед, якщо ми дійсно дбайливо, бережно до неї відносимося. Друга річ аграризму. Найбільшим носієм цінностей нації є людина, яка працює на землі. Ось це та платформа, на якій ми можемо сьогодні об'єднати нашу країну.
Усі без винятку українці мають одну потребу – подолати бідність, відновити взаємоповагу держави та народу, підняти авторитет України на міжнародній арені, вийти з українськими товарами на світовий ринок. Аграрна партія готова стати об'єднавчою силою.
Я з першого дня говорив, ми не є галузева партія. Ми партія українського народу. Ми не можемо бути галузевою ні по суті, ні по принципу. шістдесят п'ять відсотків працездатного заселення країни прямо чи опосередковано задіяно в аграрному виробництві. сімдесят відсотків території країни в аграрному виробництві. Згадував сьогодні економічні складові. Як ми можемо бути в даній ситуації галузевою партією? Ні.
Ніде правду діти, саме аграрії-виробничники підклали плече під соціальну сферу села – школи, ФАПи, дороги. Статистика річ беззаперечна – вісім відсотків проблем села вирішує держава, сільгоспвиробники – дев'яносто два. І не завдяки, каже Віталій Скоцик, а всупереч, за відсутності програм допомоги, компенсацій, відшкодування кредитної ставки.
Об'єднуючись, гуртуючи на себе не тільки тих, хто відноситься до села, а й інтелігенцію. І тих, хто чуть-чуть лівіше, і тут, хто чуть-чуть правіше. Тому що це питання збереження нашої нації, збереження нашої держави.
Віталій Скоцик переконаний, що в основі внутрішньої політики держави має бути принцип демократії. Він традиційний для українського народу, адже це незалежність законодавчої влади, справедливість судової влади, максимальна самоврядність. Вочевидь, тому кількість членів аграрної партії зростає. На сьогодні створено п'ятсот сімдесят районних та міських організацій. Більше як шістдесят відсотків партійців віком до сорока чотирьох років, до п'ятдесяти дев'яти – тридцять два. вісімдесят шість відсотків мають вищу освіту, сорок шість відсотків з них зі вченою ступінню, академіки, кандидати наук, доктори наук. Олександр Корнійчук, голова Вінницького осередку, два тижні тому обраний, поєднує в собі і знання, і практику. Керує Інститутом кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України, котрий об'єднує наукові аграрні установи Вінниччини, Хмельниччини, Тернопільщини. Тут працюють вчені зі світовим ім'ям.
Спочатку треба виконати великий об'єм організаційної роботи, з чого ми почали. Ми зустрічаємося у районах, зустрічаємося з головами первинних партійних організацій, розширюємо їхню роботу, формуємо нові, тому що на сьогоднішній день важливо, щоб виграти вибори до місцевих рад, щоб цей процес був масовим. Тобто залучення значної кількості виборців – це головне наше завдання.
Олександр Шевчук керує господарством, яке є базовим у вирощуванні насіння еліти та супереліти. Державу годує.
Що саме більше болить, це те, що немає чіткої, зрозумілої політики в аграрному бізнесі. Тобто ми працюємо всліпу. Два рази на рік можливо, може зніматися П Д В, вводитися П Д В, ринок землі впроваджуватися, зніматися. Тобто немає чіткої, чіткої зрозумілих правил гри в аграрному бізнесі. От, мабуть, через партію, через політичну силу, яка б яка б лобіювала б ці всі питання в Верховній Раді чи в інших законодавчих, виконавчих органах, от таким чином, ну, добитися того, щоб ми не хочемо. Я, я особисто, як виробничник, абсолютно нічого не хочу від влади. Ніяких поблажок, знижок, там якихось. Я просто хочу зрозуміти чіткі правила гри, щоб я свій бізнес міг спланувати.
Інну Кухарчук делегували на з'їзд майже дві тисячі вінницьких фермерів.
Перш за все, питання землі, тому що для фермерів це дуже важливо, для маленького та середнього виробника питання землі найважливіше. Майбутнє наших дітей – те, що вони мають працювати і працювати на землі, на своїй землі. Дуже важливим моментом є сьогодні те, що прийнято рішення про проведення всеукраїнського страйку, якщо буде відмінено систему оподаткування, змінено систему оподаткування, відмінено систему П Д В, тому що це пільга, яка є і дає можливість нам вести спрощену бухгалтерію хоча б трошки.
На часі подальше обговорення оновленого шостого серпня проекту програми Аграрної партії, котра була представлена у лютому цього року під час першого етапу п'ятого з'їзду. Вчергове депутати планують зібратися п'ятого вересня. Каравай виплеканий на вінницьких полях і спільне фото, трохи перепочинку по дорозі до перемоги.